Доброго дня, хлопці, з вами Андрій, Дніпрозапчастина. Прийшли силіконові патрубки по М Т З. Зараз покажу, які є варіанти. Є е, ось такий варіант е, з набором три штуки. Силіконові патрубки. Скажу менеджерам, хай виложать на сайт, ціни будуть а, по патрубкам актуальні, які перевилажуємо, стараємося е, зміні- міняти. І по отдельності патрубки є е, силіконові, тобто можете в разнобой брати по одному, по два, по три, ну, кому скільки треба. Е, В тих, у кого е, Ю М З вісімдесят сорок, треба брати два набори. Один треба брати такий на- набір, е, другий треба брати е, набір е, юмзовський. Ну, це те, що мені хлопці по рекомендаціям казали. Які саме краще, ну, якщо брати на Ю М З вісімдесят сорок, то на, краще брати два набори. Є також і по Ю М З. Зараз у нас ідуть відгрузки, наклейки проклеїли, і в такому плані ми відправляємо посилочки. Тобто все вже проклеюється, просто на пошту привозиться і кроме що, ну, там, грузове відділення відправляємо самі, і тоді на наступний день вам бухгалтерія скидує смс-очки. Ті, що день в день, стараємося, е, бухгалтерія старається все скидувати. Наш складик. Заїжджайте, будемо раді кожного бачити. Пока-пока.